Звичайно, я готувала тертий пиріг і раніше, але з такою начинкою ніколи. І навіть подумати не могла, що буде настільки смачно. Тому дуже рекомендую вам спробувати. Для тіста я просіяла борошно, додала сіль і розпушувач, цукор і ванільний цукор, потім холодне вершкове масло і перетерла все руками у крихту. Додала яйце та сметану, замісила м'яке тісто, розділила на дві частини, загорнула у плівку і відправила в морозилку на півгодини. Поки охолоджувалось тісто, я приготувала начинку. Почистила і нарізала яблуко, з лимона зняла цедру, очистила його від шкірки і кісточок, все перебила у блендері, переклала в каструльку, додала крохмаль і цукор та проварила близько двох хвилин до загустіння. Зняла з плити і залишила охолонути. Форму застелила пергаментом, натерла першу половину тіста прямо у форму, зробила бортики, виклала і розрівняла начинку і зверху натерла другу половину тіста. Випікала у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, приблизно тридцять хвилин. Хрустке, ніжне тісто і сонячна лимонна яблучна начинка з легкою кислинкою, аромат, який просто зводить з розуму. Ідеально до чаю або чашечки кави. Котики, всім смачного і до нових смачних рецептів на кухні.